Ароматна випічка та унікальні вироби створені власноруч. У Франківську школярі підготували та провели благодійний ярмарок. Осіння атмосфера відчувалася в повітрі, особливого настрою додавали звуки скрипки. За інструментом дванадцятирічний Єремія. Каже, взяти участь у ярмарку зголосився сам, адже вирішив своїм талантом допомогти захисникам.
Я взяв з собою е, пюпітер, я взяв з собою ноти, я взяв з собою капелюх, е, я взяв з собою скрипку, я взяв все необхідне і я просто стараюся зараз, щоб заробити якомога більше на З С У.
Локацій на ярмарку було чимало. Тут можна було розважитися, взяти участь у майстер-класах та поласувати смачненьким печивом чи цукерками, які виготовляли першокласники. Готували, каже вчителька, усі разом, розділившись на групи. Як тільки виставили на прилавок, усе вмить розкупили.
Ми з дітьми готували цукерки власноруч з двох інгредієнтів. Перший клас зміг приготувати цукерки тірамісу. Це прям дуже смачно. Ми спробували, прям коли готували, звісно, без цього ніяк. Також ми приготували кекси, вони розлетілися просто на ура. У нас було дуже багато печива і трошки залишилось ще на кінець.
Організовують такий осінній фестиваль школярі вже втретє. Попередні проводили у навчальних закладах. Втім, зараз вирішили його розширити на більшу аудиторію.
Це проєкт наших дітей. Здебільшого молодшої школи, також діти середньої школи доєдналися до них. Все, що ви тут бачите, все організовано самими дітьми, вчителі їм суто допомагали. Всі поробки, весь декор, випічка – це все робота дітей. Діти виходять на більш професійний рівень. Якщо перші ярмарки були, це якісь поробки з паперу, якісь малюночки намальовані в останній момент, то цього року це вже до нас, про нас знають, до нас долучаються інші партнери.
Зібрані на ярмарку кошти організатори передадуть на потреби організації «Петрос», яка допомагає військовим відновитися, шиє адаптивний одяг та проводить майстерки у медичних закладах. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.